Контакт Закохався вдічно, пішов в СЗЧ. Я прибув два роки всезаче. Військовослужбової буде криміналізований. Мене звати Артур. Мені 22 роки. Сам я на службі з пішов під кінець 22-го року. Був в військовій частині, де займався дуже специфічними завданнями. От. І після цього а, був момент ну 22 роки, закохався в дівчину, пішов в СЗЧ до дівчини. Я перші місяці страждав по цьому приводу, а потім як-то намагався себе реабілітувати. І чекав цього самого закону, дивився в інтернеті, шукав це все, щоб потім повернутися на службу. Військовослужбовці розуміють, що несе цей закон і для чого він потрібен. Тому можу сказати, що люди повертаються. повертаються. Процедура, вона, як пише, закон, така, що військовослужбовець має звернутися до командира частини, в той, в свою чергу, протягом 82 годин. Має поставити його на всі види забезпечення, надіслати також повідомлення у військову службу правопорядку, а також в органи досудового розслідування, і тоді вже, скажімо так, військовослужбовець буде декриміналізований. Я дочекався цього закону, вийшов, знайшов номера самих ВСП, позвонив їм, зібрав всі свої документи, приїхав сам до них. На місце дислокації їхнє, і після цього ми з ними порозмовляли. Не було там ніяких до мене лишніх зайвих питань. Вони самі виходять на частину. Після цього я поїхав в резерв просто і чекав там о, представників, які пропонували піти назад до служби. По трьом резерву прибувають військовослужбовці, тобто ті, які самовільно залишили військові свої частини. Конкретно в наш підрозділ ми їх відбираємо. Іде тобто все-таки оцінка військовослужбовців, оскільки підрозділ специфічний, і ми їх готуємо належним чином. Люди самі, в принципі, бажають з нами працювати, оскільки ставлення до людей, воно перш за все людське. А повністю. Вони мені розповіли свої умови, мені вони дуже сподобалися, і я тепер зараз ось. Колектив дуже класний. Сказали, що ну, хлопці так буває. І зараз всі мої хлопці, які була така сама ситуація, як і в мене, ми зараз всі на службі. Ми повернулися назад туди, куди хотіли. Так що я вважаю, що цей закон, який вийшов, дає змогу людям проявити себе там, там, де вони хочуть. Ми залучаємо туди ряд наших найкращих інструкторів, які з ними вже проводять роботу тактичну, медичну і всі. Все, що пов'язано, скажімо так, з виконанням бойових та спеціальних можливо завдань, яких це найбільша певна мотивація, коли людина, яка повертається в СЗЧ, розуміє те, що вона не кинута. Мене звати Вадим, мені 27 років. Під час залишення військової частини я пробув два роки в СЗЧ, Працював в місті Києві. Потім вертався назад вже з роботи. То зупинили патрульні поліції. Ну, провірили мої документи і сказали, там, що я знаходився в ві... СЗЧ, самовільно залишив військову частину. Мене відвезли ну, в ВСП. Там мені сказали так, що вийшов закон, що вистановлюють назад на службу. Я згодився. Якщо людина, яка самовільно залишила військову частину, бачить, що підрозділ, в який вона прийшла готується належним чином, в якому людське життя це найважливіше, вона хоче в ньому далі проходити службу і вже виконувати якісь задачі. Мені запропонували встановитись назад на службі Збройних сил України. Я попав в гарну частину, там, де я задоволений. Скажімо, частини, в яких, які бачать потребу в цих людях, вони завжди відкриті. Завжди відкриті. В принципі, нове озброєння це вже набагато плюсов більше. Колектив гарний. В цілому практика, я ж кажу позитивна: люди повертаються, а це саме найголовніше. Мене звати Артур. Батько мене назвав в честь самого короля Артура. Тому я не хочу бути частиною історії, я хочу творити її як сам король Артур. Я гордий тим, що знову в збройних силах України і ще буду наближати нашу перемогу, і мати буде пишатися моїм вкладом в перемогу.